Моя Україна – широкі простори, поля і левади, долини і гори, молитва і пісня, і слово натхненне, з чого почалась Україна для мене. Діти, Україна – це наша батьківщина, рідна наша земля, яку ми любимо і шануємо. Про нашу Україну складають вірші і пісні, її зображують на картинах і малюнках. Давайте послухаємо віршовану розмову Оленки і хлопчика про Україну. А що таке Україна? Поясни мені, Оленко. Може, це село чи місто, чи річка невеличка? Це село, де ми вродились, поле з колосом налитим, і сади рясні з плодами до землі схиляють віти. Це і стежка споришева, що веде діток до школи. Це і плин Дніпра могутній, що не спиниться ніколи. Це вгорі лелечий клекіт, що над рідними дахами, немовляти ніжний лепіт, його перший крок до мами. Зрозумів, малий козаче, Україна нам як мати. Ми усі її повинні і любити, і шанувати. Наша Україна дуже велика, безліч річок, великих і малих, несуть свої води в різні куточки української землі та за її межі. Серед них одна з найбільших річок у Європі – красень Дніпро. На його берегах стоїть столиця нашої держави. Україна самостійна, незалежна і сильна держава, яку визнають усі країни світу. Громадяни України – це ви і я. Це люди, які постійно живуть в Україні, люблять її і працюють на її благо. Отже, дітки, як називається країна, в якій ми живемо? Так, а як назвати людей, які мешкають в Україні? Ми українці. Я хлопчик, українець. Я дівчинка, українка. Ви українці. Ти українець. Він українець. Вона українка. Вони українці. Молодці, друзі! А на завершення хочу вам запропонувати послухати уривок вірша Анатолія Костецького. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама і тато, це твої найщиріші друзі і бджола у осінньому лузі.